Що, Станіславе, ну, сьогодні нічия, такий по-справжньому бойовий матч. Тим не менш, ви сьогодні два м'ячі в кубку забили і в чемпіонаті. Як от підсумуєте сьогоднішній день для AXXONSOFT?
Ну, для AXXONSOFT можна сказати, що це вда- вдалий день, але ми завжди налаштовуємося тільки на перемогу. Тому е, хотілося б, щоб було дві перемоги. За забиті м'ячі я е, вдячний своїм партнерам по команді, бо більша заслуга це їх. Е, буду намагатись у кожному матчі забивати два-три і більше, аби команда перемагала.
Ну от ви зараз очолюєте рейтинг бомбардирів у кубку, в чемпіонаті ще поки що ще треба трошки попрацювати, але вже трошки. Ставите перед собою мету, можливо, щоб там і там бути на першому місці? Чи це таке другорядне після у порівнянні з результатами?
Е, Другорядне на, навіть не, не слідкував, скільки у кого забитих м'ячів. Е, скажу так, якщо команда буде перемагати, а я не буду забивати м'ячі, то я згоден так.
Я зрозумів. Ну а сьогодні по матчу, як вважаєте, все ж таки така бойова нічия сьогодні одне заробили чи два втратили?
Ну, завжди як.
Чи, напевно, нічия справедливий результат?
Ну, напевно, справедливий результат, але скажу, що хотіли, хотіли перемогти. Були моменти і в нас, і в них, ну, бойова гра. На кожному клаптику поля ніхто не хотів поступатись боротьбою, тому, напевно, справедливий результат сьогодні.
Дякую вам, бажаю подальших успіхів.
Дякую.